Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачний омлет, точніше омлетовий рулет з начинкою. Для цього нам треба зелень, яку ми мілко ріжемо. В нас це петрушечка, цибулька, все те, що є вже зараз на городі. Беремо ковбаску, будь-яку також, яка у вас є в холодильнику, натираємо її або на терці, якщо це можливо, а також можна порізати просто маленькими кубиками. Далі беремо зелень, ковбаску і додаємо до неї, звичайно, ще сиру. Сир ми знову ж таки натираємо на терці, потім гарно все це перемішуємо і залишаємо цю нашу начинку. Далі беремо два, три, чотири яєчка, дивлячись, скільки у вас людей, скільки буде це все це блюдо їсти. Збиваємо їх гарненько. В цей час пательню ми нагріваємо, додаємо в неї олію. Але для того нам треба гарно дуже її розігріти, щоб яєчко одразу все взялось, так сказати. У нас пательня така велика, якщо буде менша, це буде зручніше потім закручувати, але від того і рулетик наш буде менший. Яєчко вже трошки підсмажилось, додаємо зверху нашу начиночку, гарненько її розподіляємо так, щоб всюди вона в нас потім була. Тепер ми починаємо закручувати наш рулетик, але робимо це обережно, тому що пательня гаряча і саме яйце гаряче, головне не попекти руки. Яйце в нас було і пательня велика, тому трошки це було важко, але від того нічого гірше не стало. Наш рулетик дуже гарно підсмажився, він був неймовірно, нереально смачний. І це блюдо, яке можна подавати гостям, які вже на порозі. Готуйте, пробуйте і всім смачного!